Народна депутатка України від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла закликала головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного піти у відставку. Як заявила Безугла у своєму Фейсбук, главком має піти з посади через відсутність плану задуму на 2024 рік. Так, головнокомандувач ЗСУ України не зміг надати план задуму на 2024 рік. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць. Ця проблема наростала влітку, як на Ставці, так і в парламенті при плануванні бюджету на 2024 рік, заявила народний депутат. За її словами, у Раді запитували Залужного, під що планувати бюджет, якою він бачить війну, а також ставили низку запитань щодо фінансування ЗСУ, закладення коштів під ротацію, демобілізацію та закупівлю необхідних медичних засобів. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць.